Давай, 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 давай. Ой, давай, давай так зробимо, ось так. Щоб ти мене не вкусила. Давай ось так. Виходь. Ну.
Зараз вона пригає, падає. Ну.
І де вона? Ти бачиш її?
Ні, не йде, сіла там в уголочку. Ось вона.
Ну.
Та ходить, ходить.
Давай, давай, давай. Ти бачиш її?
Да-да-да, вон.
Заходь бігом. Заходь.
Давай под зад.
Ой, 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 обережно, все.
Все, молодець.
Знімай.
Все.
Це сама стрибнула.
Ой.
Я боюсь, що в руки її.
Сразу же кушать пошла.
Я боюсь, що в руки її брати, вдруг вона, вона може вкусити. Вона нас боїться, я її боюся. Спочатку треба а, війти в контакт, підгодувати її сиром, а потім вже. Привіт, пухнастик! Ти така гарнюня, у тебе оченята вишеньки, да? А хвостик який маленький, холосий, холосий глазок. А нос, бачиш, рожевий такий. Ну, дай я познімаю.
Да.
Бачите, які вушки? Ось.
Привет.
Вушки, бачите, які? Ой, шустрий, а як швидко бігає. Капець.
И можно еще колесо положить.
Знайомся з будиночком. Знайомся.
Ну, сразу же лестницу уже увидела.
Ага, а де сир? Ти нарізав сир?
Нет, я только ей маленький кусочек в коробку.
Зараз я все буду прибирати.
В коробку кинул маленький кусочек.
А ну, що вона там робить?
Афина, то есть.
А ти кажеш, якщо так робити, як собаці, то якщо рухаються вушки, то це дівчинка, да?
Да, рухайся.
Рухається вушко?
Да. Ну, сейчас возьми ее там.
Ні, я її боюся на руки брати, вона дуже шустра. Вона дуже. У нас не такі кмітливі були хом'ячата. А ця дуже швидка молнія, мабуть. Називемо тебе молнія, якщо дівчинка. Пам'ятаєте, в Гаррі Поттері була така молнія? Назва мітли. Будеш молнією? Ось яка гарнюська. Лапатуся. сто п'ятдесят гривень коштує хом'ячок, тому я взяла поки що одного, але там було їх два.
Баба.
І ще був звичайного кольору, як у нас в Маріуполі були, а, такі темно-сірий з чорним а, забарвленням. А цей такий, бачите, білий-білий. Може назвати її, якщо це дівчинка, може назвати її крейдою, крейдочка.
Беляшка. Крейд. Крейд.
Крейдочка, да. Може, не знаю, як ще можна, ано, можна написати свої якісь здогадки, як назвати. Запропонуйте ваші якісь варіанти з ім'ям, я не знаю. Може там сніжинка або якось, якось сніжинка не дуже, да?
Да, это оленю.
Творожок. Творожок – це хлопчик, творожок.
Творожулька.
Творожулька.
Творожулька — це більше для хлопця, а якщо це дівчинка? Ну, мені дуже-дуже хочеться, щоб це була дівчинка.
Ну, мені теж.
Давайте, давайте, давайте кулачки, щоб тримаєте, щоб це була дівчинка.
Я открываю.
Навіщо?
Ну, я хочу посмотреть, мало ли девочка, мальчик.
Глянь, що вона робить? Ану, дай, дай, вона хоче їсти, ану.
Кушает.
А ти її... Ану, ти будеш їсти? Ти крейдочка? Ти крейдочка? Або сахарок?
Сахаринка.
Угу.
Как это?
О, яка вона швидка. Дуже швидко, капець.
Для того туда, туда, вот так, вот так, вот так.
Десь вік її приблизно а, два місяці, десь так. О, вперше вона піді...
О! Я.
підійнялася, да, на другий поверх, да-да-да.
Так, она же уже облюбовала поилочку. Как она будет слезать?
Бачиш? О! <laughs> Ти що? Камікадзе. <laughs>
А ты видел, как это быстро случилось?
Да, бубухнулась. Добре, що там багато ми тирси наклали.
Может, ей то, может, ей... Подожди, может, ей то вот этих вот оставшихся наложить?
Ти куди, ти куди? Ану, біжи на другий поверх, подивися на будиночок.
А ну-ка, подожди.
Да, подивися, перевір, все там добре всередині.
Может, ей какую-то подушку безопасности сделать?
Ні, не треба, все вже є. Бо вона пісяє і у тебе нічого не залишиться на другий раз. Ну, як тобі? От ці от тирса десь тридцять п'ять гривень пакет коштує. Оце наповнювач для будиночка приблизно так само тридцять п'ять гривень. Ну, у мене нема чеку показати вам ціни. Не дають вони чеки.
Вот какие-то ветки.
Я передивлюся, може десь він у мене там в торбі залишився в пакеті, але я не пам'ятаю, що вона мені давала. Не пригадую. Да, от та клітка вся з этим, з поїлкою разом, вся з будиночком, вся-вся-вся, ось ця годівничка малинова, все разом п'ятсот гривень.
А ну-ка, відкрий.
Щось вона там вже напихує в собі за щоки. Це джунгарський хом'як, звичайний, білого кольору.
Не боїться.
А мені сподобалося, що, знаєте, буває, що білий хом'як, а очі червоні. А я а, от дивлюся, у неї чорні, чорні, і прям такі вони. Ти булькаста, ти булькаста гарнючка.
Бульбаш.
Ой, не ображайте мене, не ображайте. Давайте подумаємо з вами, поміркуємо, як назвати її. Як її назвати? Не знаю.
Можно в комментариях написать там.
Как он и думал.
Ну, молнія мені дуже подобається.
Молния.
Блискавка, да.
Молния Маквин.
Все. Буду я зараз вечерю готувати, хочу котлети зробити з хека. Все. До нових зустрічей.
Всем пока-пока.
Пока-пока. А завтра у нас День закоханих. Це дуже гарний подаруночок до Дня закоханих. Привіт! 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 Привіт!
Ни ничего себе.
Да, да.
Смотри.
Звикне до, до рук. Звикне. Ой, ну вона боїться, вона мала. Все, давай, закривай.
Маленький, бои.
Закривай двері.
Я ей там подушку безопасности какую-то сделал.
Все, пока-пока.
Второй этаж?
По скриптум ми зараз ще моркву їй, да?
Ну, по скрипту, да, да, да.
Помиємо, да, і яблучко.
Вот это все вкусняшки.
А потім вже наступного разу з вами зустрінемося, я вам розповім, як їй сподобалося яблучко з морквинкою.